Вона запам'ятала не слова, вона запам'ятала паузу. Ту коротку, але нестерпну паузу між тим, як лікар подивився в папери, і тим, як знову підняв очі. У цій паузі вмістилось все її життя. Дитинство з запахом маминих пирогів, перше кохання, яке так і не стало чимось більшим, самотні вечори з чашкою холодної кави, недочитані книги і думка, що потім буде час. Потім. Оксано Сергіївно, лікар почав м'яко, і саме ця м'якість налякала її найбільше. Ми маємо говорити відверто. Вона кивнула, дуже повільно, ніби боялася, що різкий рух може зруйнувати рівновагу світу. Ви ж сильна жінка, так? Вона ледь помітно всміхнулась. Їй 38, без чоловіка, без дітей, без плану Б. Сильна – це просто інше слово для звикла бути сама. Я хочу знати правду, сказала вона. Лікар сказав, не одразу. Спочатку загальні фрази, потім конкретика, потім терміни, яких не хочеться чути, навіть коли вони звучать не про тебе. Вона дивилася на його губи, але не чула. У голові крутилася одна думка – я не встигла. «Скільки?» – спитала вона, коли він замовк. Ми не любимо називати цифри. Він знову зробив ту саму паузу, але часу небагато. Небагато. Це слово звучало гірше за будь-який вирок. Вона вийшла з лікарні сама. Ніхто не чекав під дверима, ніхто не тримав за руку, ніхто не плакав поруч. На вулиці було дивно людно, світ не зупинився. Автобуси їхали, люди поспішали, хтось сміявся, хтось говорив по телефону про дрібниці. А я помираю, подумала вона, і нікому до цього немає діла. Вдома вона зняла пальто, акуратно повісила його, ніби завтра знову збиралася жити звичайне життя. Потім сіла на кухні, довго дивилась на стіну. Плакати не виходило. Сльози – це розкіш для тих, у кого ще є надія. Вона дістала старий блокнот, той, що колись купила для великих планів, але так і не заповнила. Перша сторінка була чиста. Оксана довго тримала ручку в руці, а потім написала великими літерами «Список бажань». Вона не знала, навіщо це робить. Можливо, щоб не зійти з розуму. Можливо, щоб хоч щось контролювати. Перший пункт з'явився неочікувано. Не боятись. Вона гірко всміхнулась, найскладніше бажання. Другий пункт писався довше. Закохатися по-справжньому. Рука тремтіла. Закохатися тепер, коли час обмежений, коли будь-яка прив'язаність стане болем. Але саме цього вона хотіла найбільше. Не шлюбу, не обіцянок, а щоб хтось дивився на неї так, ніби вона не тимчасова. Вона закрила блокнот і вперше за день заплакала.
Він з'явився в її житті за тиждень. Неефектно, не доленосно, просто повідомлення в соцмережі. «Добрий вечір. Ви мене не пам'ятаєте, але ми колись були знайомі». Оксана перечитала ім'я. Андрій. Щось у грудях сіпнулось, ледь помітно. Вони не бачились багато років, колись робота, кілька розмов, погляди, які нічим не закінчились. Потім життя розвело. Вона не знала, чому відповіла. Пам'ятаю, збрехала. Він написав майже одразу. Я часто думав про вас. Дивно, правда? Вона сиділа з телефоном у руках і ловила себе на думці, що вперше за довгий час їй цікаво. Що саме дивно, написала вона. Що іноді люди приходять у думки тоді, коли щось має змінитись. Вона закрила очі. Якби ти знав. Вони домовились зустрітись. Просто кава, нічого серйозного. Оксана довго стояла перед дзеркалом. Вперше за тиждень нанесла помаду. Вперше за тиждень подивилась на себе не як на вирок. У кафе він був вже там. Трохи посивілий, спокійніший, справжніший. «Ти майже не змінилась», – сказав він. Вона хотіла відповісти щось легке, але замість цього подумала. «Ти не знаєш, як сильно я змінилась всередині». Вони говорили про дрібниці, про життя, про втрати. Він розповів, що розлучився, вона, що багато працює. Про головне мовчали. Коли вони прощались, він раптом узяв її за руку. Обережно, без натяку, просто тепло. «Я радий, що написав тоді тобі», – сказав він. Вона кивнула, бо якби сказала хоч слово, розплакалася б. Вдома вона знову відкрила блокнот. Під другим пунктом з'явився маленький плюсик і страх, бо вона знала, любов приходить саме тоді, коли їй найменше можна собі дозволити. Вона не одразу зрозуміла, що почала чекати його повідомлень. Спочатку це було схоже на звичку – машинально перевірити телефон, коли чай закипає, або коли світлофор довго не перемикається. Потім на маленьку радість, а вже згодом стало схожим на потребу. Андрій не писав багато. Він не намагався вразити, не сипав компліментами, не грав у зайнятого, він просто був. Як пройшов день? Ти сьогодні не втомилась? Я бачив у місті перший сніг, подумав про тебе. Вона ловила себе на тому, що перечитує ці рядки по кілька разів, ніби кожне слово мало вагу, ніби за ними стояло щось більше, ніж просто ввічливість. Вони зустрічались часто, але ненадовго. Кава, прогулянки, довгі вагання, в яких було затишно. Він не торкався без дозволу. Вона не відсмикувала руку, коли він випадково зачіпав її пальці.
Іноді він дивився на неї так уважно, що їй хотілося опустити очі, ніби він намагався запам'ятати. «Ти інша», – сказав він одного разу. «Яка?» – насторожено спитала вона. Він подумав, ніби весь час десь трохи далеко, але водночас ближче, ніж більшість людей. Вона всміхнулась, бо не знала, як сказати «я далеко, бо боюся підійти надто близько». Одного вечора він запропонував поїхати за місто, без планів, просто подихати повітрям. Вона вагалась. У її голові знову з'явився лікарський кабінет, слова, термін, а потім список бажань. Друге – закохатись по-справжньому. «Добре», – сказала вона. Вони сиділи в машині, слухали тиху музику. За вікном повільно пливли ліхтарі. «Ти колись боялася бути щасливою?» – раптом спитав він. Вона здригнулась. «Чому ти так питаєш?» «Бо ти радієш обережно, ніби не дозволяєш собі більше, ніж потрібно». Вона довго мовчала. «Я просто не хочу втратити», – тихо сказала вона. «А я боюсь не встигнути», – відповів він так само тихо. Вона повернула голову і подивилася на нього. Їхні погляди зустрілись. Цей момент міг стати поцілунком, міг стати початком, але вона відвела очі. Тієї ночі вона не спала. Вона лежала і думала про те, як легко було б зараз збрехати. Сказати, що все добре, що багато часу, що можна будувати плани. Але кожна така думка різала всередині. Вранці вона знову відкрила блокнот. До першого пункту вона дописала дрібним почерком «Не боятись, навіть якщо потім боляче». Під другим пунктом з'явився ще один рядок «Закохатись по-справжньому і не тікати». Він дізнавався її поступово, її улюблену каву, її страхи, її звичку мовчати, коли боляче. Вона дізнавалася його. Його втому від самотності, його невміння говорити про почуття напряму, його дивну ніжність, яку він ховав за спокоєм. Він почав торкатися її частіше. Ненастирливо, просто долонею до плеча, пальцями до зап'ястя. Вона щоразу завмирала, бо кожен дотик нагадував, це не назавжди. Одного разу, коли вони прощалися біля її дому, він не відпустив руку Оксану. Він замовк, ніби підбирав слова. «Я не знаю, куди це нас приведе, але я давно так не почувався». Вона дивилася на нього і думала, що зараз зламається, що якщо він ще трохи, то вона скаже правду про лікаря, про терміни, про страх. «Мені теж добре з тобою», – сказала вона замість цього. Це була не брехня, але й не вся правда. Тієї ночі він їй наснився. Вони йшли вздовж моря. Він сміявся, вона тримала його за руку. І їй не було страшно. Прокинувшись, вона плакала, бо сон був схожий на життя, яке вона вже не встигне прожити. Вона знову взяла блокнот. З'явився новий пункт. 3. Сказати правду. І вона зрозуміла, цей пункт буде найважчим, бо іноді правда ранить сильніше, ніж смерть.
Продовження цієї драматичної історії ви почуєте в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.